Українські міста змагаються, хто краще розфарбує гігантську писанку. Цими вихідними урочисто відкривали сучасний оптово-роздрібний торгівельний комплекс «Європа». Заклад світового зразка вражає не лише площами, але й інфраструктурою. Ще розкажемо, як місто постраждало від примх погоди і як спорт об'єднав чиновників. Вітаю в ефірі інформаційна програма «Місто». До Хмельницького прибула польська делегація. В обласному центрі закордонні гості мають намір відкрити торгові представництва текстильних фірм, зокрема найбільшого у Польщі дистриб'ютора тканин та фурнітури компанії «Грашка». Обирають іноземні візитери з-поміж чотирьох українських міст. Які шанси у нас, розпитували мої колеги. Польські текстильники та представники торгово-промислової палати міста Лодзь вирушили у вояж Україною. Закордонні гості вже побували у Києві, Харкові та Одесі. Тепер завітали до Хмельницького. Метою таких відвідин став пошук міста, у якому поляки мають намір відкрити генеральне представництво власного дистриб'ютора тканин та фурнітури компанії «Грашка».
Miasto Łódź
З досвіду виникає, що українські представники, тут підприємці, також представники кравецьких фірм приїжджають до Польщі безпосередньо, щоб закупитися в їх фірмі продуктами. Вони якби були таким поштовхом, щоб ми війшли власне на ринок український.
W tym dużo szwalni.
У Хмельницькому в текстильній галузі працює понад два десятка підприємств. Частина з них є постійними клієнтами польської компанії. Тож з відкриттям осередку у Хмельницькому, кажуть місцеві чиновники, підприємцям не доведеться мандрувати за необхідною текстильною амуніцією до Польщі.
Надіємося, що таке представництво буде в місті Хмельницькому. І по тих містах, де вони будуть, вони вже такі дочірні представництва будуть організовувати з генеральним місті Хмельницькому. Так, принаймні, ми плануємо. Ну, а торгово-промислова палата міста Лодзь планує підписати договір про співробітництво з нашою торгово-промисловою палатою.
Остаточна ж відповідь на запитання «бути чи не бути» у Хмельницькому генеральному представництву стане відома вже незабаром.
Mieliśmy już spotkania.
В пошуку відповідного партнера ми були і в Києві, і в Харкові, і в Одесі, тепер ми в Хмельницьку. Після того, як ми вернемося до себе, ми зааналізуємо всю ситуацію, як реагують українські представники, і якби вирішимо, з ким будемо співпрацювати.
У ході зустрічі з представниками міської влади, торгово-промислової палати та місцевими підприємцями закордонна делегація обговорила й питання налагодження співробітництва українських та польських виробників у текстильній галузі.
Поблизу міського ринку у проїзді геологів розпочав роботу сучасний оптово-роздрібний торгівельний комплекс «Європа». Наразі це найбільший у місті заклад світового зразка з бутиками, зоною громадського харчування, стоянкою та розвиненою інфраструктурою. З нагоди відкриття торгівельного комплексу для хмельничан влаштували справжнє свято з розіграшами, конкурсами та виступами зірок шоу-бізнесу.
Зводити Європу у Хмельницькому компанія «Глоінвест» розпочала 2 роки тому. Наразі двоповерховий красень торгівельний комплекс займає 27 тисяч метрів квадратних площі, налічує понад 700 торгових місць. Крім того, є тут продуктовий супермаркет, зона громадського харчування. Поблизу Європи облаштували парковку, розраховану на більш ніж 1000 автівок. Комплекс забезпечили необхідною інфраструктурою.
Мы 3 года проводили, значит, опрос на рынках. Они захотели, чтобы торговая точка была приблизительно 3 на 4, но мы сделали 3 на 6, два этажа. Вот. Поэтому комфортные условия они все имеют. Мы построили вентиляцию, отопление, кондиционирование, туалеты. Мы подвели городскую воду, канализацию. У нас своя котельня. То есть условия для комфортного пребывания в комплексе как продавцов, так и покупателей полностью созданы.
Європа – торгівельний комплекс світового зразка, зручний для працівників та відвідувачів. Його відкриття гарантує хмельничанам появу додаткових робочих місць.
Це зразок того, яким має на сьогоднішній день бути торгівельне обслуговування. Звичайно, це дуже непросто. Але я думаю, що саме в такому напрямку наше місто торгове, ми маємо рухатися. Хотілося б, щоб розвивались заводи, фабрики. Але от саме торгівельний комплекс, який має можливість продавати цю продукцію, яка і в нас в місті Хмельницькому виробляється, яка завозиться сюди, саме він є таким от зразком і таким гарним, хорошим підприємством. Крім того, створено 150 робочих місць нових для хмельничан. Це, повірте, сьогодні не так-то просто і не так-то легко. Тому позитив, звичайно, є.
Оренда бутика у Європі коштує 500 гривень у місяць. 90% площі тут уже зайнято. Продавці та підприємці встигли оцінити переваги нового робочого місця.
Нове дихання для нашого міста, тому що у нас немає таких якби ще торгових центрів, щоб вони були і оптом займалися, і роздрібом. Тобто я думаю, що для підприємців це теж цікава альтернатива попрацювати от в такому гарному величезному торговому комплексі.
Тут дуже зручно для підприємців і для покупців, тому що тут все в приміщенні, більш культурно, більш культура обслуговування. Вам тут не нахамлять, не нагрублять. Ми вас чекаємо.
Тут не ллє на голову дощ, взимку тепло.
З нагоди відкриття у торгівельному комплексі влаштували сімейне свято. Вистачало тут розваг і для дорослих, і для малечі. Дітлахи бавились у конкурси, малювали на асфальті, частувалися морозивом, дивували присутніх витонченістю та грацією живі скульптури. Приготували для хмельничан і чимало подарунків від Європи, їх розіграли у лотерею. Гарний настрій музичними та хореографічними композиціями на святі створювали місцеві виконавці. Завітали до Хмельницького й українські зірки – гурт «Танок на Майдані Конго» та Ірина Білик. Городянам і забава, і сам комплекс припали до душі.
Хочу вас попросити, аби цій маленькій дівчинці, яка сьогодні гарно справилася з тим, що
Хорошо, близько, удобно, ціни доступні і атракціони.
Подобається. Удобно під'їхати, виїхати.
У планах інвесторів Європу розширяти. Кажуть, усе залежить від побажань хмельничан. Поки що питання номер один – забезпечити транспортне сполучення з мікрорайонами міста. До Європи курсує лише 20-та маршрутка, та кількість громадського транспорту планують збільшити. Також поблизу торгівельного комплексу мають намір відремонтувати дорогу.
Тепловики продовжують замінювати зношені труби на нові. Основні роботи ведуться на мережі, що пролягла від вулиці Маршала Рибалка до Озерної. Працівники Хмельницьктеплокомуненерго уже проклали понад 300 метрів попередньо ізольованих труб. І вже найближчим часом підключать гарячу воду мешканцям мікрорайону Озерна. Втім, ненадовго. Чому? Дивіться далі. Працівники Хмельницьктеплокомуненерго на теплотрасах трудяться вже більш ніж 2 тижні. Зношені мережі замінюють на нові, попередньо ізольовані.
Є така новація, що по трубі сигнал проходить і подається на табло через багато років, вже потім пізніше нам буде легше їх обслуговувати. Якщо десь буде якісь витоки на цій трубі, то вона по сигналу показує, де вже витоки є. А сигнал буде передаватися на пульт управління, там, на ЦТП або на котельні.
Основні роботи ведуться на трасі, що простягається від вулиці Маршала Рибалка до Озерної. Заміну тутешніх мереж комунальники вважають конче необхідною, адже саме вона в осінньо-зимовий період забезпечує теплом домівки 20 тисяч містян. Працівники профільного підприємства уже приступили до монтажних робіт. Щоправда, поки що оновили лише частину зношених мереж. Самі ж роботи мали б стартувати з ділянки, що навпроти обласного військкомату, кажуть спеціалісти. Корективи у графік внесли випробування, які тепловики провели перед початком капітальних робіт.
Так як порив получився на цій ділянці, ми її зараз поміняємо. Теплову мережу пустимо по другій ветці, а далі будемо проводити капітальний ремонт другої теплової мережі, яка йде в сторону Верха Озерної.
Поки ж тепловики продовжують трудитись над першою ділянкою. Тут вже проклали 300 метрів сучасних попередньо ізольованих труб. До середини тижня планують оновити ще 100 метрів зношених мереж. Саме тоді, обіцяють, подадуть і гарячу воду озерчанам.
Працює дві бригади, одна на котельні, яку ми міняємо там Теж 530-ту трубу на попередньо ізольовану. На Озерну виділив міський бюджет 5,3 мільйона. І це все ми за літо повинні поміняти. Всю тепломережу більше кілометра.
Триває профілактична робота і на котельнях. Там комунальники проводять ревізію насосів, ремонтують котли. Впоратись на усіх об'єктах планують до початку осені. Тим часом наступне відключення мікрорайону Озерна від гарячого водопостачання заплановане на 31 липня. Подати у крани теплу воду обіцяють до середини серпня. Буревій, що вирував днями, наробив чимало шкоди. Обламані гілля дерев, обірвані лінії електропередач – далеко не повний перелік проблем, які довелось ліквідовувати працівникам профільних служб міста.
Найбільше в нас пострадали це юго-западний район, Дубовський район, центральна частина міста. В меншій частині пішов на виставку, район виставки. На протязі вчорашнього дня працювало дві автомашини міськсвітла по обривах і одна машина зеленого хазяйства по деревах. На даний час всі працюють, стихія ліквідовується, роботи проводяться.
І до спортивних новин. 9 команд комунальних підприємств, департаментів, відділів та управлінь міської ради зустрілись на 14-й спартакіаді, аби помірятись силами. Теніс, футбол, перетягування канату, більярд, шахи. Словом, різноманітність видів спорту вимагали від учасників спартакіади і розумових, і силових зусиль. Головне завдання – пропаганда здорового способу життя – виконано. Однак важливим було й спортивне протистояння. Чи вдалося освітянам зберегти першість, знає моя колега Тетяна Гуща.
Підтягнуті, спортивні та бадьорі. 9 команд впевнено крокують майданчиком ДЮСШ номер 1.
А спартакіада, ну, вона потрібна для чого? Пропагувати здоровий спосіб життя, щоб людина могла відчувати себе фізично здоровою, бадьорою, готовою до достатньо напруженої роботи, яка, я абсолютно переконаний, в кожного на робочому місці є. Ну і крім того, вона слугує такому зближенню, сплоченню колективу. Тому що в робочому ритмі отак не завжди навіть і побачиш. Тут побачиш стільки гарних жінок, таких мужніх чоловіків.
Заступник мера бажає перемогти всім, однак зізнається, своїх фаворитів все ж має.
Ну я ж в виконкомі працюю, буду за виконком. За водоканал, за теплокомуненерго, за ЖКГ.
Тобто у вас багато фаворитів?
Багато-багато. І хай переможе найсильніше.
Добре, дякуємо. Доводити, хто кращий, збірним довелося у 9 видах спорту, що вимагали і розумових, і силових здібностей.
Спартакіада включає в себе 9 видів спорту. Стараємося, щоб все було добре, щоб вони отримали максимум задоволення.
Єдине, що хотілося б, щоб вони всі толерантно один до одного відносилися, не в такій в спортивній боротьбі не забували, як то кажуть, що завтра життя буде продовжуватися.
Про толерантність, якої бажали організатори, учасники інколи таки забували. Пристрасті вирували на футбольному полі, серед майстрів кульової стрільби та дартсу, похвилюватися вболівальників змусили й силачів армреслінгу. Та все ж найемоційнішими видалися змагання із перетягування каната. Освітяни та електротрансівці у безкомпромісній боротьбі за право виходу у півфінал до двобою ставали тричі. Як не старалися тролейбусники, та все ж програли.
Ми трошки сумуємо за тим, що ми програли, але це є спорт. І в спорті повинен вигравати тільки сильніший. Ми раді в тому, що ми прийняли участь. І думаю, що на майбутньому ми теж будемо приймати участь в такій спартакіаді, тому що спорт – це є сила, здоров'я, і в нас такий великий колектив. Я думаю, що в майбутньому ми будемо більш підготовлені і будемо показувати більш кращі результати.
А от збірна управління ЖКГ із суперниками справилася вправно. Головний комунальник міста Олександр Шаповал місце зайняв на лаві вболівальників.
Бо вже 54 роки, ну я що ви? Ну? Що ж, куди вже ви?
А от своїх підопічних натренував вправно.
На тренажерах силу качать, а потім, головне, щоб команда злаженість була. А без команди злаженості ніяк, це ж командна боротьба.
Так само впевнено до фіналу дісталася й збірна управління праці, соціального захисту та охорони здоров'я. Настанови начальника, а можливо його вболівальницький запал, таки допомогли перемогти суперників.
З Шаповалом дуже важко справлятися, тому що все-таки
Молодці, молодці.
господарник, а господар в нього в управлінні такі хлопці добрі. Ну і у нас непогані хлопці, і ми мали більше духу і сили, і тому і ми перемогли. Але поважаємо свого суперника, поважаємо, чинуємо. Ще раз кажу, руку подаємо.
Все, все добре. Ні, а як же, друге місце теж дуже почетно. Що?
У загальному заліку на спартакіаді золото здобули минулорічні переможці змагань освітяни. Срібло дісталося управлінню праці, бронза – команді «Хмельницьктеплокомуненерго».
Насамкінець приємна новина для футбольних вболівальників. Українська збірна обіграла колег зі Швеції. На гол Ібрагімовича наш форвард Шевченко відповів двома влучними ударами у ворота суперників. Матч завершився із рахунком 2-1 на користь української збірної. Наступний матч наші хлопці зіграють 15 червня. Цього разу мірятимуться силами з французами. Стартує гра о 21:45. Вболівати можна не лише вдома, гуртом цікавіше. Турнір транслюватимуть чи не у кожному хмельницькому кафе та пабі. Приєднуйтесь і з перемогою усіх нас!